Всім вітання з лісу. Сьогодні це двадцять п'яте листопада. Так, перший грибочок, але він вже такий гігрофор. Черв'яки його мальоха під'їли. Так, будемо дивитися, що знайдемо. Може, щось знайдемо. Тільки зайшли. Такі молоді сосни. Ну, бачу, що є. Гігрофори мають бути. Це що? Це був дощовик. Так, подивимось, що ми знайдемо. Ну, бачу, дуже багато вже поїджених гігрофорів. Просто, просто їх вже поїли. Ну, будемо шукати, що ми знайдемо тут сьогодні. Так. Погода сьогодні тиха. Так гарно в лісі. От є гігрофори, але треба дивитися, бо дуже багато що від вологи вже просто. Ці хороші. Червивих багато є і цей поганий. Ну, так. Трішки релакснуть, подихати повітрям. Ну, ось щось назбирати. Начебто трошки є. Геть мишата трапляються. Вон я вже два штуки знайшла. Ну, ми тільки зайшли. Тобто від краю буквально ось пару метрів, з п'ять, з метрів десять, як ми зайшли. Так, будемо йти, може ще щось знайдемо цікаве. О, показуй.
На, там ще пару штук.
Ну, така вже почала десь не де подивитися її. Так, знайшла. Не знаю, які вони гігрофори. Цей вроді б хороший. Далі. Є грибочки. Всякі є. Що сказати, двадцять п'яте листопада грибочків не було, є. Але ж багато яких я не знаю. Ще одного рижика знайшли. Так. Ну, такі всякі є, але я їх не знаю. Ці рижі, можливо, хто знає, підскажіть. Гарна така шапинка у них.
Помаранчевий. Майже нема запаха. Що за гриб, не знаю. Так їх багато зараз. Гігрофорів дуже багато вже таких. Дощі ці їх знищили. Цей нормальний. Ну тако. Цей теж хороший. Поки стільки мало, бо дуже багато порчених. Так. Тихо, вон грибів стільки. Капець, якщо не видно. Там цих оранжевих і там якісь білі. Гриби є в лісі. Звісно, вже не так, як було три неділі назад. Ось гігрофорчик. Гарний. Свіженький такий. Обожнюю, як він пахне лісом, хвоєю. Так. Тако. Ну, тако їх багато дуже. Я не знаю, що за гриб. Цікаво просто. Просто цікаво. Дуже тихо. Ну, гігрофори вже стільки просрочених. Дуже з цими дощами червиві просто. Вообще. Просто даже нема що збирати, бо дуже багато червивих. Даже маленькі береш, і вони вже он. Все, розлізлися. Так, шукаємо далі. Фу, може, щось знайдемо цікаве. Так, знайшли якісь такі прям як олені рожки. Такі. Тому туди. От. Мені здається, тому що десь є два красунчика. Два рижика. Ще там третій був, але третій вже згнив від цих дощів. Теж уже ай, ножка почала гнити від дощів. Вологи переізбиток. От бляха. Все.
Так, ще побачила одного красунчика. Опа. Красень. Ой, цей хороший. Гарненький. Так, ще перед цим один знайшла. Так, ще один мишонок. Хороший. Теж іде в корзинку. Так. Багато дуже згнило. Це рижики просто позгнивали. Походу рижики, навірно. Ні. Якийсь інший грибок. Так. Шукаємо далі. Шукаємо далі. Таких грибів всяких хватає. Цих дуже багато рижих. А, вон де ти. Чоловік знайшов рижиків. Оп, галявину прям. Галявинка. Шампіньон який старий вже. Сімейка така. Опа. О. П'ять штучок. Зараз будемо перевіряти. Так. Тут ножка вже бачу, почала гнити. Треба перевіряти всі. Обрізати треба. Цей взагалі згнив повністю, господі. Цей теж. Ці два гнилих, а тут можна пообрізати. Ой, знайшла. Красавиці. Скільки, хоч би такі не червиві були. Бо жалко. Ой, одна червива. Зеленушка. Так. Будемо перевіряти. О, ця гарна. Чистенька. Так. Так. Стільки я назбирала. Дуже багато грибів гнилих. Дуже. Якби ми на пару днів раніше приїхали, то б можна було більше назбирати. Зеленушки, а це рижики. Ще в чоловіка відро. Показуй, що ти там назбирав.
Ще ялинку взяла з лісу. А ну-ка. Опа. І тут рижики теж. Більшість все рижики. Щось трішки гігрофорів. Гігрофори теж всі погнили. Коротше, з цими дощами то всі гриби погнили. Що треба виходити з лісу.